Якщо тема цікава, можу розказати.
О, от я хотів, щоб ви, да, допомогли.
Розказати?
Давайте.
Але боюсь, що це буде вам не дуже приємно із-за того, що грошей тут практично не потрібно витрачати.
Пару хвилин ще є.
Дивіться, я категорично проти взагалі оцих цих навчань, тому що вони... Боже, тут вже прямий ефір. Як не навчання? Що ми робимо? Що ми робимо насправді, і ми з вами про це вже говорили. Да? На мій погляд, коли ми говоримо про навчання, ми говоримо про одну річ. Поважай своїх співробітників. Що це значить? Поки ви не привчите їх до цифрової грамотності, до розуміння того, що це йому потрібно, до того, що це потрібно його сім'ї, нічого не відбудеться. Для цього не циска, ні, циска допоможе, звісно. <laughs> Прийде. Але, умовно кажучи, для цього потрібно самостійно працювати. Що ми робимо? Ми, до речі, от навіть розробляємо свою платформу, яка об'єднує дані про наших користувачів. Що це значить? Це значить про те, що ми до всіх наших користувачів відносимося як до IP-адреса, якщо порівнювати з vulnerability. Ми їх не ругаємо, нічого не робимо. Ми просто ведемо узагальнену інформацію, статистику стосовно того, де вони приймають їх участь. Перше, що дуже важливо, на мій погляд, саме перше, то, що важливо дійсно, це вебінари, практично вебінари. Відповідно, у вас тут нічого немає складного, ваша будь-яка безпека сяде і розробить інструкцію по налаштуванню свого мобільного телефону iOS чи інших платформ, мультифакторних речей і елементарних речей по безпеці по кожному месенджеру. І ваша задача — це зробити онлайн-вебінари періодично, де ви сідаєте всіх працівників і кажете: друзі, доставайте ваші гаджети. Да? Після цього ви просите: так, ну що, поїхали. Йдемо на налаштування вашого гаджета, дивимося, оновлюється чи не оновлюється. Заходимо, принтскріни показуєте, можете відео в залежності від ваших можливостей. Заходимо в налаштування таке-то, да? Дивимося, стоїть у вас галочка по автоматичному оновленню чи не стоїть галочка. Всі розуміють, для чого вона повинна бути? Я не розумію. Поясню коротко, якщо це потрібно. Йдемо в ваш обліковий запис Гугла. Подивились, налаштували мультифакторку, основні речі, хто там заходить, скільки пристроїв там підключено і так далі. О, чудово. У кого не стоїть мультифактор? У мене? Так, ідемо по інструкції всі, там 300, 400 ваших людей сидить, 1000, неважливо. Головне не відповідати кожному, а підготуватися.
Такі стандартні речі. Як це зробити, я теж поясню пізніше, просто нагадаю. І точно так же ви по всьому проходитесь. Ви проходите по всіх месенджерах. Viber, Telegram. Не треба людям казати, що вони не критичні, вони ними користуються. І перестаньте говорити всім, комусь там тільки сидить на сигналі чи щось. Все, треба налаштувати так, щоб у вас повинно бути декілька налаштувань. Для параноїка і для нормальної людини, яка користується. Але він повинен знати, що таке MFA, він не повинен дергатись. Ви по всьому пройшлись. Достаємо свої планшети, достаємо свої домашні ноутбуки. І отак от по всьому ви проходитесь. Коли люди почнуть розуміти, а це ж їх вже безпосередньо, коли вони почнуть розуміти, що таке мультифакторка, коли вони почнуть це використовувати для себе, коли ви будете там періодично розсилати їм так, вийшло оновлення iOS, всі, будь ласка, перевірте, що не встановіть, а перевірте, що у вас воно встановлено. Таким чином ви привчаєте людей до цифрової гігієни. Ви їм пояснюєте, чому важливий цей момент. Я не перебиваю тебе?
Ні-ні-ні, я вже закінчив.
Чому важливий цей момент стосовно їх сім'ї, їх дітей? Ви пояснюєте, що от все це повинно бути і у них. А для того, щоб це зробити, ви просто задайте собі питання, а ви це в себе зробили? І от після того, як ви скажете собі, що, блін, да я сам собі з цього не зробив, от ви після цього ви зрозумієте, коли ви задаєте питання, а як навчати? З себе почніть. Встановіть в себе на гаджетах, на домашніх гаджетах. Підійдіть до дитини і задайте їй питання. Так, ну давай твій комп'ютер, твій телефон подивимося, а що в тебе стоїть? От ви коли це зробите для себе, зробите для своєї сім'ї, ви тоді подивитесь на цю ситуацію трошечки інакше. Так, після цього ви почнете навчати своїх співробітників. І ви помітите, як все змінюється. Якщо людина розуміє, для чому це їй потрібно, то вона не буде задавати питання, робити це в компанії чи не робити. Це перший крок. Другий крок, він пов'язаний з тим, що не женіться за 100%. Ну, Ярик, давай так, я буду говорити якби для вас, але я говорю про себе. Тому як ви будете в себе робити, це абсолютно ваше розуміння і ваше. Я кажу, як звертаючись до вас, ну, знаєте, що це я про себе говорю. Про нашу компанію, як ми намагаємося робити. Перше, робота з людьми повинна бути постійна, просто постійна, от з точки зору взагалі. Хто там користується Office 360, для прикладу, там в Office 360 теж є прекрасні оці системи по навчанню. Їх задача одна – це можна правильно виставити там систему направлення спамових, фішингових листів для того, щоб вчити користувачів. Це перший момент. Другий, у вас сидить людина на пошті, її задача точно так же періодично, прийшов якийсь спам. Ага, якщо ви займаєтесь спамом, ви його взяли безпечний і відправили точно так же на групу користувачів, 150, скільки-то людей. Мета одна. Відправили лист, подивились, якщо ви вмієте дивитись, як вони відреагували. Після цього пишете їм наступний лист. Друзі, прошу пояснити, а чому ви не відреагували на лист? Ви знаєте, що про спам, про фішинг треба повідомляти інформаційну безпеку. Знаєте? І там зразу там 50% ми не знаємо, а куди тикати, а кудись то-то, то-то. Ви починаєте цей процес. Він іде, і головне для вас, для всього цього, збирати фідбек. Ви збираєте фідбек. Люди пишуть, я не знаю, я не вмію, а чому це потрібно, а куди це? Ви збираєте ці питання. Зібрали ці питання, проаналізували, зробили тест. Питання людей, відповіді. В цих відповідях повинна бути правильна відповідь. Не треба їх задовблювати інструкціями. Ніхіра вони не читають їх. Не треба думати, що ви створили якусь інструкцію, кинули їм, і вони просто все генії стали. Робота по безпеці, по цим питанням, по кібергігієні, по цифровій гігієні. Це щоденна робота вашої інформаційної безпеки. Це щоденна ваша робота. Розумієте? Ви зібрали ці дані, запустили тест на всіх, попросили всіх пройти. В цьому тесті відповіді вони знаходять. Ну і відповідно ви проставляєте їм бали. На правильні питання. Ага, в них в голові засідає. Я отримав? Ага, направити інформаційну безпеку. Нажати кнопочку таку-то. Таким-то чином проінформувати. Ваша задача в цьому всьому сформувати приблизно там 30, ну в залежності від того, як вам вдасться, що ви хочете, 30, 25, 45% лояльних людей. Людей, які розуміють все це. Забудьте про цифру 100. Ви ніколи до неї не дійдете, ви ніколи її не зробите. Тому 25, 35, 40% лояльних. В чому прикол? Прикол в тому, що коли прийде якась какашка, то хоча б одна людина проінформує вашу інформаційну безпеку, і вона вчасно зможе продивитися це. Вся робота з людьми зводиться до того, щоб вони звикли, як чистити зуби. Прийшла якась фігня, він її не розбирає, він просто на інформаційну безпеку кинув, інформаційна безпека з нею розбирається далі. Зрозуміло, так? Да? Тому спустіться, будь ласка, на землю і не вважайте, що ви купите якийсь курс, якийсь ідеальний, де люди будуть сидіти по 40 хвилин там, чи по півтори години, будуть хтось там щось там, якісь галочки ставити, вони запам'ятають. Поки немає практики, немає результату. <clears throat> І тому кожен день людинка бере, нема спаму, сформувала через відповідні програмки, кинула людям. Люди не протикали, проінформували. Чому ви не скинули? Знову ж таки збираєте дані, раз там на квартал проводите вебінар. Де обговорите, друзі, ви дивіться, були такі листи, ви так реагували, так реагували. А дивіться, треба реагувати так, а треба реагувати так. На практичних листах, які люди отримують, які вони знають, які їм приходять. Ми з вами 2 роки назад, якщо я не помиляюсь, говорили про description. У кого налаштований description на вхідні листи, мається на увазі інформування людей, що це зовнішній лист, будьте увагу. Підніміть, будь ласка, руку. Воу, ніхрена собі. І от скажіть, будь ласка, а чого от я виступаю перед вами, от чого мене запрошують, якщо ви нічого не робите? Це ж ерунда якась. Друзі, це навіть не смішно. Мені не смішно, я чесно вам скажу. Це айтішнику в системі, поштовій системі написати дисклеймер, що це зовнішній лист. Якщо ти його не знаєш, про що річ на прав на інформаційну безпеку подивитись, це ж все просто. Зато всі задають складні питання. А як же навчити? Да самі почніть працювати. Прості речі, я вам говорив про них 2 роки назад, в цій же самій аудиторії. Просто гора рук. Далі. Коли ви все це зробили, ви йдете далі. Ви наймаєте компанію, яка вам проводить соціальну інженерію. Це дуже важливий момент. Це вже наступний крок. Це підготовка правильних листів, це фішингових і так далі. Там, можливо, там дискетки, касетки, флешки, розкидання і все решта. Вони проводять першу річ, дивляться обов'язково, от все це, що ви робите, інформація про це повинна сходитись на ваші дашборди, ви повинні розуміти, коли хтось з людей приймав участь, коли він тикав. Перше ви дивитесь, коли він тикав на капу. Він тикнув на капу, окей. Він перейшов на сайт. Далі ви фіксуєте собі, він ввів логін і паролі чи не ввів. Далі ви фіксуєте, якщо у вас є MFA, я не прошу підняти руки, хто взагалі хоч включив себе MFA. Судячи з того, як по десепшену відреагували, то напевно мені просто треба буде вийти звідси. Ви зафіксували собі це. Розумієте? Далі ви робите, вам роблять, тому що це вже професійно, роблять фішингові атаки на те, щоб отримати MFA. Да? І далі проходять на вашу поштову скриньку людей і роблять атаку зсередині. Ви привчаєте ваш рівень зараз повинен бути то, що ви вже дійшли до того, що ваші люди вчаться реагувати на внутрішній спам, на внутрішній фішинг. А ми зараз з вами тільки говоримо про дисклеймер. Друзі, це взагалі просто нонсенс який.
Основна задача, ви до людини відноситесь як до айпішника. Да? Ви дивитесь, не треба його ругати, його треба навчати, постійно навчати, толерантно навчати, не задовблювати, а от проводити з ним методичну роботу. Потім, коли ви провели соціальну інженерію, ви всіх збираєте і кажете так, ідемо на каву. Якщо вистачає грошей компанії, то можна до кави віскі додати. Люди повинні бути розслаблені. І далі ви говорите, так, ми з вами робили отакі речі, ви отримали це. Це було то-то. Ви пояснюєте на конкретних прикладах, тому що вони це отримали тиждень назад і розуміють, що вони зробили, натиснули на каку. Чому я кажу тиснули на каку? Тому що всі запам'ятовують цю фразу. Ви повинні людей привчати до простих елементарних фраз. Тикай на каку і пояснювати, що це значить. Коли ви говорите, вам приходить лист такий-то, такий-то, ви не повинні через 5 секунд вашого монологу ви людям вже не цікаві. У них свої проблеми, їх куча проблем. Точно так же, як ви приходите до керівництва і говорите, мені там бюджет потрібен і так далі. У нього своїх проблем вище криші. І ви це оцінюєте. От точно так же і людям до вас. Тому не треба вважати себе вище, треба спускатися на рівень людей, розуміти по своєму гаджету, а що я не роблю. Да? І після цього займатися цим. І головне, от все це узагальнювати, вести для себе інформацію. І тоді ви розумієте, ага, в мене штатка така, тут я там свої 20% набрав, тут 20-25% набрав, тут в цьому департаменті взагалі ніхто не реагує. Починаєте там більше активніше, там вже можуть бути зустрічі, роз'яснення, ну, це інша історія, про яку можна.
Олег, я вибачаюсь, регламент. <laughs> Дякую за незаплановану доповідь.
Я відповів на питання, людина готова, я вирішив.
І не забувайте робити так. І окремо дякую Данилу за зекономлений час і незаплановану доповідь.
Да. З бекапами ми з вами вже говорили про це.
Дякую.
Міняємо.